Ну і що?
Давайте, ну давайте
Тихенько, тихенько, без
Дайте послухати людини.
по мові. Не
Дайте людям сказати.
Уважно.
перебивайте, я, певно, старший за вас трошки. Зібрали віче. Я, наприклад, не був активним учасником, тому що я його не організовував, але взяв участь, прийшов. Були будівельники, там були спірбуд, все, були з УНА, все. Виступили з пропозицією не дозволити це будівництво, тому що мешканці, які були на тому вічі, обурилися процесом забудови. Пішли під міську раду. В принципі, завдячуючи тому, що вона принесли колеса з тими фляжками, з нами зустрівся мер. Після того почався діалог, призначили зустрічі. Ми зібрали людей на чергове віче, ну, там в дворі менше людей було, чи більше, зібрали підписи, ходили по будинках, створили ініціативну групу, вимоги наші. Наша вимога була проста, ми її озвучили в інтернеті, є скрізь є. Залишіть людям стадіон. Займайтеся що завгодно, залишіть людям стадіон. Це наша вимога була. Ну, після першого е, зібрання мера, потім ми дали доручення мер своїм службам, вони розробили типу альтернативні проекти. По одному з тих проєктів вони е, будували, так як Едік показував, три будинки, і стадіон робили тут в куті попри той будинок. Отам все вирізали, типу там вони робили стадіон. Ми сказали, що таке не підходить на другому зібранні, вони сказали, роблять альтернативний проект. Оце Едік зараз показує альтернативний проект. Зрозумійте просту річ. Наша вимога кожного разу, як ініціативної групи, була проста. Залишіть нам стадіон. Мер говорив, що необхідно йти на компроміс. Ми, ну, в принципі, я не знаю, мали повноваження, не мали, все рівно мали після того бути громадські слухання загальні. Як компроміс ми пропонували максимум той будинок, що є, максимум ще один будинок, стадіон, все це лишається. Це була наша точка зору, вона незмінна ще, в принципі, до цього часу. На даний час вони надали проект стосовно того, що один будинок і ще один, який заходить тут на поле, а стадіон зміщується туди. От Едік цей проект показує.
А? Вот и он.
Тепер дивіться, нам необхідно зараз, от зараз будемо висловлювати свої точки зору все, виробити одне рішення, тому що нас вже людей багато. Зрозумійте, стосовно юридичної і всіх інших частин, ніхто не каже, що все воно законно чи що. Одна справа наша думка, інша справа наші дії. Якщо ми маємо відстояти стадіон, значить ми маємо щось діяти. Якщо ми готові його відстоювати в такому,
По-любому.
І мінімум такою кількістю, як ми тут є.
в такому чи в такому, то такою кількістю ми маємо е, можливість, необхідність йти там і в
Мінімум.
Це маленьке, це маленьке кільце.
міську раду, і заявляти з дітьми, з жінками все свою позицію, якщо воно нам цікаво.
Добре.
Якщо ми погоджуємося на якийсь компроміс, то необхідно обговорити, який це компроміс. Якщо не погоджуємося, значить не погоджуємося. Після того, як ми зараз вислухаємо, приймемо яке загальне рішення, думки можуть бути різні, тому що ми всі різні.
Дивіться, дайте я вам щось скажу.
Тоді, підождіть, я завершу, завершу і зараз ви включитеся.
Мовчіть.
Добре, добре, ви вибачте, будь ласка, я не буду більше.
Після того, як ми виробимо якусь спільну точку зору, ми цю точку зору доведемо міській раді. Тоді буде видно, якщо міська рада піде нам на зустріч, тому що, зрозумійте, земля зараз в оренді, вона належить міській раді. Якби вона належала забудовнику, юридично ми взагалі б нічого не зробили, це був би його.
Я вибачаюся, будь ласка, скажіть, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, від якої точки.
Ну, чекайте. Почекайте. Зараз, зараз я скажу, я скажу.
А, так?
Все, вибачте. Ще раз вибачте.
Тому нам необхідно розуміти, що ця, ця земля в оренді, вона належить міській раді і вона надана Інституту економіки підприємництва, де будівельник Матла є на даний час ректором. Вони розробили проектну документацію, кажуть, вклали гроші, все. Ми до нього не зверталися. Ми зверталися до міської ради, щоб повернути це громаді міста, передати на баланс ЖЕКу чи якійсь спортивній установі, будь-що. Щоб наші діти, жінки, все могли вийти. Я, ми їм казали, буде у вас можливість, робіть, не буде, лишіть так, як є. Необхідно, ми самі будемо прибирати. В четвер ми прибрали, слава Богу, дякую, хто був все. От і все. Тому зараз необхідно висказати свої думки, виробити якусь одну загальну. Якщо ця загальна буде вже, тоді необхідно буде нам робити якісь кроки, ну, мирні, спокійні, в якому такому ракурсі. Тому прошу тепер висловлюватися. Якщо є питання до мене, задавайте.
Висловлююся я, можна? Дивіться. От дивіться, от на, на, на то все йде, так? От, на забудову. Мова йде про забудову. А чого цей самий, наприклад, ті самі люди, які тут є, ті самі люди, які тут є, от діти є в кожного, так само є сім'я, так? А чого не зроблять іменно майданчик для дітей, спорт якийсь там, теніс, що будови, все будови, все бабки, блін. А? А коли воно буде для того, щоб було для людей?
Ви не нас питайтеся, ви надала спитайтеся це.
Коли воно буде все?
Ми тут, ми такі як
Запитуйте Надала.
Я звичайно, звичайно, мене, а я, чого би ні?
Ми тут за той стоїмо, що зібралися, щоб не дозволити повністю забудови.
У мене теж є двоє дітей. Я теж хочу, щоб мої діти ходили, щоб мій син займався баскетболом.
Ну то завтра на восьму годину, якщо забороняємо будувати, завтра на восьму годину.
Я не поняв, то що, всі проти мене, типа, да?
Та ні, за
Ні. Тебе, та йдемо всі до мера.
Всі йдемо, всі йдемо і
Та все, на восьму годину.
Але не говоримо, а йдемо.
кажемо, що тут люди не мають грати в футбола.
Так, а йдемо.
Ми не говоримо, а йдемо завтра. В восьмій годині я хочу бачити вас біля міської ради.
Ні, я, я, ні, ми не йдемо. Ми як підемо, ми принижимося. Якщо ми підемо.
А, то він не піде.
Якщо ви, якщо ви принижуєтеся, то йдіть додому.
Ні, послухайте мене. Будь ласка, послухайте мене.
Ідіть додому.
Послухайте мене.
Нам треба працювати, нам треба щось робити.
Ні, треба, щоб він приїхав сюди і подивився на ту ситуацію.
Ні, завтра
Він же тут був.
Ти.
просто тут ситуація то, що...
Давайте зробимо хлопця головою ініціативної групи. Я так бачу, що у вас є дуже багато енергії.
Давайте. Питань немає.
І ви маєте можливість це організувати. Організовуйте.
Звичайно.
Кажіть як.
А чого ця людина не організує, не скаже, люди, от оці самі надал, оці самі баблисті люди і не скажуть, люди, давайте ми організуємо вам спортивний майданчик, зробимо вам так, щоб лю- діти ваші тут були задоволені.
Де?
А строять будинки, вони палі заб'ють.
Давайте я вам
Це я строю, це він строїть.
Так, це ми ніхто не строїть, ми хочемо своє, ми розуміємо.
От, давайте, от давайте поспоримо в тому питанні. Давайте пос...
Та ми не споримо, завтра йдемо просто під міську раду.
Завтра буду вісім годин і скажу Сережу, і скажу, Сереж, а
О, це розмова.
Добре, все.
чого не зробите ви оздоровчий комплекс для...
Ну то ви...
Пані, як вас звати?
Галя, скажіть мені, будь ласка, ви би не хотіли, я би хотів бачити, щоб моя жінка грала в теніс з чоловіком, зі мною, наприклад, да? Ви суперник, давайте ми пограємо в теніс.
Супер!
Завтра будемо то розказувати.
Супер!
Час на дурниці, я не маю такий час.
Які дурниці?
Ні, ну завтра, ну, що ти
Які дурниці?
Дайте послухати план дій далі.
розказуєш? Нам.
План дій.
План дій. Ви маєте план?
Ви сказали, вон ще хлопець хоче сказати.
Що ми сваримось? Ми, Ні, дивіться, ми зібралися для чого?
Ми не сваримось, старий. Все.
Для одної мети. Правильно? Тут ворогів нема.
Правильно. Немає.
От дивіться, будь ласка, я вас переб'ю. Почекайте. Ми зібрали всі разом для того, щоб зібрати спільну думку, що ми дійсно, які завтра конкретні речі, якщо навіть підемо на ті вічі, що ми будемо казати?
Тут нема забудовників.
Тут, тут нема забудови, тут є всі однакові, всі спільнодумці.
Так, ти пояснюєш ту саму ситуацію.
Всі.
Всі, всі однакові.
Правильно.
Правильно. От іменно треба правильно зараз скоректувати свою думку, що ми будемо завтра казати. Нащо
Давай так, е, значить так, хай чоловік говорить до кінця, потім ви це говорите.
Я що казати?
Це не- це взагалі.
Правильно ти кажеш. Чоловіче, ти все правильно кажеш.
Це я зараз вип'ю собі сто грам, я можу розказувати про що хочеш.
Я з тобою не... Так, кажи, давай, кажи. Питань не є взагалі ніяких.
Так.
Дивіться, скажемо так, про що ми зараз говоримо?
Давайте, давай, говори.
До чого ми зараз йдемо? От наша спільна думка. За, от питання перше, за що ми зараз будемо боротися завтра?
Давай, Діма, свою пропозицію.
Так, от якщо ви хочете говорити, конкретну пропозицію.
Я особисто, от скажу особисто моя позиція тверда.
А болтати просто не треба.
Далі ні кроку. Хто підтримує?
Я так думаю теж.
Все.
Так, зараз тут, а потім там, ні, і все.
Навіть ні одного дому не дозволяє.
Ні, питання друге. Щоб та позиція, що
Тому що якщо дозволимо один дім, навіть
Дозволимо один,
щоб ми зараз не вийшли от на
піде другий, піде третій.
Все, хватить, не забрав.
Позиція перша, дивіться. Далеко не пішов.
Треба вложити ті панелі, вони не стали, треба їх вложити.
Але та позиція наша не закінчена на тому. Я не звертаюся, от минулого тижня ми були ми тоді прибирали, розумію, можливо, не було людей можливо.
Треба вложити ті панелі.
От завтра, якщо виходимо на восьму годину, значить виходимо друге.
Та головне, то що мало мужиків з тої сторони ці от, положили панелі.
Позиція друга яка?
Ні, ну зразу казати, завтра, якщо йдемо, що цей забор не забирають, кидаємо і все.
Значить, ні. Йдемо, то йдемо всі разом, дивіться. Питань нема.
Так.
Кидаємо забор і коротко і ясно.
Так. Якщо не
Все.
Не забирає все.
забирають забор, кидаємо його і
Який
Я завтра сина в
все.
компроміс? Він каже туди.
садик не поведу, а вийду і скажу.
А він йде туди суне.
А він туди сунеться.
Так. Хоче будувати Х Б К.
Отам сплотара, Ландяка найбере сплотару, най там будує.
Так.
Чорного будинку, наприклад, щоб потім, якщо якісь ми робимо пікет,
Він взяв.
Я вам скажу,
е, я щоб якщо ми робимо якісь пікет, чи це, щоб я, щоб ми не ходили, не обвішували це.
Так, на ХБК найде.
Наприклад, ми дзвонимо до тебе, ти в якому будинку?
А во, во стоїть два, два
Їдемо.
Злуки сімнадцять.
цього, довго буде стояти.
Ми дзвонимо до тебе, значить, з тобою Злуки сімнадцять. На таку-то годину, такі туди, і ми робимо там пікет на це, чи ми, навіть ми вже собі думали,
Так.
Кажіть, давай, що треба конкретики,
навіть ми будемо робити футбольні турніри в Надала біля, коротше, байків цих на, біля подвір'я, типу,
Футбол ще йде.
Да, да, да.
з гудками файно, тиво, бо, скажімо, забереш на стадіон, ми будемо тут грати.
Все, металіст програв. Один два. Кому?
Надо сам.